Наукові здобутки Прикарпаття. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу презентував електронне наукове фахове видання категорії «Б» під назвою «Координати публічного управління». Його тематика – сфера державного управління і місцевого самоврядування. Для публікації приймаються статті, у яких висвітлюються результати наукових досліджень, що мають наукове і практичне значення та новизну.
Багато хто хоче друкуватись, насамперед це є і аспіранти, докторанти, і науково-педагогічні працівники. Відбира-, відбір здійснює редакційна колегія, кожна стаття рецензується, є два види рецензії: внутрішнє рецензування, тобто членами редколегії, і зовнішнє сліпе так зване рецензування, коли статті надсилаються інші заклади вищої освіти і докторам наук, і вони, не знаючи, чия це стаття, дають відповідну рецензію.
Головний редактор видання «Координати публічного управління» Іван Лопушинський розповідає, у перших двох номерах журналу розміщені статті на суспільно важливі теми.
Найголовніше, як на мене, запропонувати шляхи виходу із тієї ситуації, в якій ми перебуваємо. І, до речі, у нас вже є в цих двох номерах опубліковані статті дуже гарні, яким чином працювати, наприклад, з внутрішньо переміщеними особами. Їх на Івано-Франківщині є сто шістнадцять тисяч. Далі, яким чином працювати із релокованими підприємствами, їх дуже багато перемістилось і в нашу область. Тобто, ці шляхи, що робити, як допомогти людям і державі вижити в цій ситуації. Насамперед на це звертається увага.
Періодичність виходу видання двічі на рік. Статті оприлюднюються щороку до першого липня та до першого січня. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».